У Полтавському художньому музеї відкрили фотовиставку «Герої без зброї». Тут світлини із надзвичайних подій, де працювали рятувальники Полтавщини.
В основному тут роботи наших працівників прес-служби, але також є роботи і відомих журналістів, тобто фотографів. Наприклад, мою фотографію зробив Олег Журавльов, це на ліквідації Амстору, там де була пожежа і руйнування. Також багато світлин є наших працівників підрозділів.
На фотовиставці представили 44 світлини. Деякі з них зробили, зокрема, під час гасіння пожеж та розбирання завалів внаслідок обстрілів Росії. На одній із них Іван Мелеховець. Він працював на місці ракетного удару по торговельному центру «Амстор» у Кременчуці.
Це, якщо я не помиляюсь, була або друга, або третя доба розбору будівельних конструкцій, розбору завалів, пошуку потерпілих. От, і тоді, мабуть, десь цей час було сфотографовано. Пам'ятаю, що було дуже, як то кажуть, важко в зв'язку з фізичним станом, тому що ми працювали в бойовому одягу та спорядженню, а це було літо, це був червень місяць, була дуже велика спека. От, і дуже, скажімо так, неприємний сморід був від парфумерії, побутової хімії, яка знаходилась в тому торгівельному центрі та продавалась в якості в магазинах.
Також на фотознімках евакуації цивільних та пошуково-рятувальні роботи.
У 2022 році у нас виникла така ідея створення виставки. Ми поставили перед театром Гоголя кілька світлин, і це був початок того, що ми почали показувати роботу наших рятувальників на наших світлинах.
У галереї мистецтв фотовиставка діятиме до 15 вересня і організували її майже за місяць до Дня рятівника. Потім світлини планують розмістити і представити просто неба, додала Світлана Рибалко. Поліна Гончаренко, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.